Недарма кажуть, скупий платить двічі. Ми завжди шукаємо методи заощадити. Саме це спонукає шахраїв до вигадування нових афер. І сьогодні про три найновітніші схеми, за допомогою яких злодії спустошують наші гаманці та кишені навіть без нашого відома. Інтернет рясніє оголошеннями, що пропонують нічого не робити та отримати за це гроші. Нещодавно мережу заполонили пропозиції встановити на свій смартфон спеціальний додаток. Під час кожного вхідного дзвінка чи смс-повідомлення користувач отримуватиме невеличкий банер з рекламою. Саме за перегляд цієї реклами жертва має отримувати дивіденди. Та насправді, якщо завантажите та встановите на свій пристрій цю програму, одразу потрапите на гачок злодіїв. Цей нібито нешкідливий додаток запрограмований автоматично надсилати повідомлення на короткі платні номери або ж телефонувати на такі ж самі спеціальні сервери. За це з вашого рахунку будуть зникати щоразу аж до сімдесяти гривень. Саме стільки зараз коштує найдорожче ес ем ес в Україні. Варіантів для списання грошей безліч. Та одне відоме точно – ви про ці операції дізнаєтесь, тільки перевіривши рахунок. Друга схема майже фантастична. Злодії переконують, що ви можете придбати електронні наркотики, звісно, за великі гроші. Нібито це аудіофайл, який при прослуховуванні впливає на біоритми людини та викликає ейфорію, схожу на дію опіатів. Щоб отримати дозу, треба перерахувати гроші на картку або ж надіслати платне смс-повідомлення. Прослуховувати такий файл можна усього п'ять разів, потім аудіоролик блокується. В асортименті є нібито аналоги марихуани, кокаїну, героїну і багатьох інших наркотиків. Наразі ні фізики, ні медики не підтвердили, що подібні аудіофайли викликають хоч якийсь наркотичний ефект. Натомість ці звуки роблять людину знервованою, агресивною та викликають головний біль. Навряд це те, на що любителі гострих відчуттів розраховують. І насамкінець третя схема. Якщо одного разу, вмикаючи комп'ютер, ви побачите повідомлення про зараження вірусом, не панікуйте. Тим паче, якщо вам пропонують перерахувати кошти, аби отримати антидот. У цьому випадку ви однозначно маєте справу з шахраями. Шкідливий код, що викликав подібне повідомлення, був завантажений на ваш пристрій випадково через перегляд спаму та перехід на невідомі сайти. В жодному разі не надсилайте кошти шахраям, бо якщо ви зробите це один раз, вони повторюватимуть подібну схему знову і знову. Аби убезпечити себе, не відкривайте електронні листи та повідомлення від невідомих абонентів, а також не завантажуйте неперевірені файли з файлообмінників. Будьте обережні, адже шахраї чатують на нас буквально на кожному кроці. Не надсилайте повідомлення на короткі номери. Часто густо такі ес ем ес коштуватимуть дуже дорого. І пам'ятайте, у збереженні своїх грошей, а тим паче здоров'я, покладатись можна тільки на себе.